Перед тим, як купувати енергогенеруючий пристрій, це може бути інверторний, звичайний генератор, чи, можливо, навіть зарядна станція по типу EcoFlow, Bluetti і їм подібних, важливо зробити калькуляцію, яка дасть зрозуміти, що вам потрібно, якої потужності, і вже виходячи з цих параметрів, ви можете займатися пошуком а, приладу, який буде генерувати електроенергію для вашого будинку чи, наприклад, квартири. Саме завдяки калькуляції я зрозумів, що оцього генератора мені абсолютно достатньо. Хоча багато хто в коментарях писали, коментували, що та воно там недостатньо буде, воно не потягне, згорить і так далі. Я нагадаю, що я обирав, як і більшість українців зараз, в той час, коли вимикають електроенергію, або в когось там по якомусь графіку, або, можливо, аварійно, ми обираємо для себе резервне джерело живлення, яке буде працювати не нон-стоп двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів. Генерація взагалі електроенергії від е, двигунів внутрішнього згорання є доволі таки дорогим рішенням, тому якби, е, окрім як резервного, його якби розглядати абсолютно не варто. Тому якби говорити про те, що я для резервного живлення собі придбаю, мабуть, такий потужний генератор, щоб я міг все повмикати в будинку, водночас, якби ще й електромобіль на зарядку поставити, гадаю, не варто. Це якби джерело, яке дозволить більш-менш існувати, заряджати свої гаджети, генерувати тепло, генерувати холод в холодильнику, тепло в будинку, якби, і відчувати себе людиною якраз той невеликий проміжок часу, коли світло відключилося. Тому не варто кидатись в якийсь максималізм і купувати собі те, що там під час ядерного вибуху, коли все буде зруйновано, вам дозволить жити якби з максимальною потужністю. Калькуляцію споживачів у будинку чи квартирі можна провести двома способами. Перший – це просто пройшовшись по табличкам характеристик своїх пристроїв, або на них самих, або в інтернеті по моделі можна знайти, подивитися, які в них струми пускові, номінальні і так далі. І сумуючи ці показники, можна зрозуміти, яка максимальна споживана потужність буде у них, якщо їх всіх водночас ввімкнути. Ну, наприклад, як тоді, коли там дванадцять годин не було світла, і тут його дали. І одразу у вас все вмикається, і опалення, холодильники, зарядки, освітлення, телевізори і так далі. Але якщо ми розглядаємо приватний будинок, якщо ми говоримо, що ми знаємо, наприклад, розклад, чи, можливо, ми розуміємо, що під час включення всіх споживачів буде значне споживання, не таке, як під час їх роботи, коли вони вийшли на свої характеристики, ми можемо суттєво знизити оцей рівень максимальної потужності, просто вмикаючи пристрої почергово, не водночас. Якби таким чином, в принципі, можна прожити і на маленькому, більш дешевому генераторі чи зарядній станції.
Другий спосіб вимірювання споживачів у своєму будинку – це може бути якраз таки практична перевірка різного роду приладами. Я собі придбав абсолютно простий бюджетний ватметр, це така розумна розетка, через яку протікає струм і через яку можна зрозуміти, скільки той чи інший прилад споживає в реальному часі, яка максимальна потужність при пускових струмах, яка мінімальна, скільки за годину цей прилад спожив і так далі. Придбати їх ви можете що там замовивши з Китаю з AliExpress, що придбавши у нас там на O L X чи в магазинах. Хоча я маю сказати, що я доволі багато побігав, щоб знайти цей пристрій, і все ж таки знайшов його. Пішли на реальному прикладі, покажу, скільки прилади в моєму будинку споживають, щоб було розуміння, вистачить мені. От багато хто писав, так тобі його не вистачить і так далі. То чому ж я його тоді придбав, якщо мені його, за вашими словами, не вистачить? Пішли міряти, скільки жруть мої споживачі. Почнемо перевірку споживачів з двох найголовніших. Перший – це котел для опалення будинку, і в мене він двохконтурний ще й для підігріву гарячої води. Друге – це в нас є холодильник. Це два таких споживачі, які ну, якби відповідають за нормальну життєдіяльність сучасної людини. Попередньо перевірити, скільки споживає прилад, можна з його характеристик. У мене тут вказано, що він може спожити, отут десь споживана потужність сто ват, що є, по суті, дещо неправильним, тому що максимально при запуску було, от, будь ласка, сто тридцять три і сім ват. Не знаю, чи видно на камеру. сто тридцять три і сім, будь ласка. В режимі простою дивимося, що він споживає. Зараз чотирнадцять і два, ну чотирнадцять ват, грубо кажучи, вісім ват – це дві лампи по чотири вати у мене на витяжці. Отакого світла на кухні, в принципі, достатньо для того, щоб приготувати їсти і навіть посидіти, повечеряти, коли немає світла родині. Без цього тут споживання поточно буде показувати на рівні сім десь ват. Зараз трішки падає, якби, от, шість і дев'ять. Наступний піддослідний у нас холодильник. Будь ласка, двокамерний, внизу морозильна камера. І дізнатися параметри його потужності можна також по наклеїчці. У мене, порахувавши ампери, помноживши на вольтаж, я отримав триста п'ятдесят ват. Він може споживати при максимальному завантаженні, коли вмикається охолодження. <laughs> Ну і плюс ще й один ват у нас є лампа підсвітки, тобто триста п'ятдесят ват – це його пік. Трішки про типи холодильників. Мені дуже багато хто писав, що от та ти замір, твій генератор здохне після того, як ти запустиш свій холодильник. Там буде аж два-три кіловати пускові струми. Дивіться, я опустив температуру що в холодильній, що в морозильній камері. А, і варто сказати, що холодильник у моєму більше десяти років, але навіть при цьому от на ньому є наліпочка Digital Inverter, якби в нього компресор інверторного типу. Тобто в нього дуже-дуже плавний пуск, він працює нереально тихенько, він споживає навіть по наклеїчці в холодильнику, ви побачили, там триста п'ятдесят ват. І коли він запускається, виходить на свою потужність, він набирає всього-навсього по десять ват, десь п'ять-десять ват додається. От зараз він розганяється, якби Ввімкнувся, почав працювати. Як бачите, в нього немає ніякого скачка. Попрацював він вже майже десять хвилин. Давайте пройдемось по функціям. Мінімально, скільки він споживав. Ну і от зараз набирається дев'яносто чотири вати. За ці десять хвилин він спожив. Але, повторюсь, він зараз розганяється. От, дев'яносто чотири вати. Так і є, якби, ну, чекаємо, доки він вийде на якусь температуру. Але я так зрозумів, що цей пік триста п'ятдесят ват, це йому треба бути повністю теплим, щоб продукти там тільки були завантажені, вони також були теплі. А в випадку, коли у вас тільки відімкнули світло, виключили електроенергію, а там всередині ще зберігається якийсь холод. І холодильнику треба просто працювати в номінальному режимі, підтримувати ту температуру, а не маслати на всю, як наче його тільки включили. Або інший варіант, наприклад, якщо він простоїть так дванадцять годин, йому, звісно, треба буде нагнати якусь високу температуру. Саме тому, як бачите, немає ніякого якби такого страху. От він розганяється потихенечку. Я поки говорив, тільки сто п'ятнадцять ват, він вийшов на таку потужність, продовжує набирати якби потужність. Подивимося, до чого це дійде, якби. Але такого, щоб він скакунув на декілька кіловат, ми зрозуміли ні по характеристикам, ні по реальному експерименту такого не буде. Власне, пройшло півгодини, холодильничок нагрівся, стінки, що холодильна камера, що морозильна, також доволі, ну, доволі теплі такі, тобто він попрацював активно. Бачимо, що почала спадати потужність, яку він споживає, вже дев'яносто вісім ват. Дивимося, що було по параметрам. Мінімальна один і два вата, максимальна сто вісімнадцять і п'ять. Ну, візьмемо з запасом сто двадцять ват, але це при тому, що я його відкрив, при тому, що я підняв температуру, до якої треба охолоджувати, точніше опустив в морозильній камері в самому холодильнику, і навіть при цьому він не споживав більше трьохсот п'ятдесяти ват, що є у нього по паспорту. Зараз вже почало спадати, півгодини він цю температуру нагнав. Все, тобто про які там декілька кіловат йде мова, я, чесно кажучи, не знаю. Пішли міряти наступні споживачі. Є в мене така річ, як електрична полотенце-сушарка. Це якраз таки той елемент, який можна вимкнути. Якщо ми говоримо про життя під час того, як вимикають, наприклад, по розкладу освітлення, чи там на день-два нехай з мокрими <laughs> рушниками пожити можна. Але міряємо. При максимуму він споживає, от, будь ласка, сто сімдесят шість, там, ну, візьмемо сто вісімдесят вісім ват, чи сто вісімдесят ват нехай буде. Він в мене навіть коли є світло, енергія в розетці завжди на мінімумі працює, скільки він споживає. Тобто навіть якщо залишити, в принципі, сімдесят п'ять ват це не така велика, не таке велике навантаження на мережу, але я його вимикаю навіть коли працює потужний генератор, наприклад, там двох кіловатний. Тепер же треба працювати. Дивимося, скільки робоча станція Івана споживає. Це величезний монітор на тридцять два, здається, дюйма широкоформатний. Це ноутбук, якби потужний, у якого зарядка сама вісімдесят сім ват іде, якби. Дивимося, що це все в мене споживає. От зараз, будь ласочка, дев'яносто вісім ват, сто ват, грубо кажучи, зараз під час роботи. Максимально, коли це все повмикалося, дивимося, що було в нас. Мінімально тридцять ват, максимально сто сорок сім ват ця вся станція споживає. Ну і от в такому режимі, коротше, біля ста ват споживає мій комп'ютер. На ньому запущена програма для відеомонтажу, програма для монтажу фото, будь ласка, правда, нічого ще не робить. Ну і також Photoshop. Будь ласка, це все в мене зараз, це найважче, мабуть, що може бути для будь-якого комп'ютера. І це все ж споживає, будь ласочка, сто ват. Тобто, мабуть, цей пристрій мій такий потужніший <laughs> навіть за холодильник і котел. Також працювати потрібно дружині, будь ласка, запустив на її комп'ютері Photoshop, запущено два браузери потужних для синхронізації там роботи сайту. Коротше, будь ласка, відкрито два браузери, комп'ютер повністю завантажений от Photoshop, навіть фото додав, нехай працює, дивимось на споживання. І що в нас тут показує? тридцять дев'ять ват. Він запускався разом з цим пристроєм, дивимося, скільки він взяв максимально. Мінімально було двадцять сім ват, максимально дев'яносто ват спожив комп'ютер при запуску і роботі програм. Зараз, якщо просто використовуємо браузер, він споживає там біля двадцяти ват. Ну от і виходить так, що в нас якби не так і багато все споживає, навіть при тому, що ми працюємо і живемо як нормальні люди. Наступна важлива група споживачів, тут трішки гармидер, в мене ремонт не закінчений, я вибачаюсь, але тут аж один, два, три, чотири, п'ять споживачів вставлені в одну розетку. Будь ласка, споживання на даний час іде нуль ват, абсолютно нічого не підключено. Що тут є? Потужний роутер, відеорекордер для камер відеоспостереження. Тут є свіч, з якого живиться три камери відеоспостереження і виклична панель. Тут є охоронна сигналізація підключена, тут є конвертер для оптичної пари. А оце все, п'ять пристроїв, будь ласка. Зараз на піку, коли ми їх вімкнемо, будуть споживати максимум. Дивимося, що в нас буде відбуватися на вимірювачі споживачів. Все запустилося, будь ласка, споживає на даний час двадцять сім ват. Чи біля того. Дивимося, що воно споживає при запуску. Мінімально тринадцять ват було зафіксовано і максимально, знову ж таки, двадцять сім і шість. Робоче біля двадцяти семи ват. І це з урахуванням того, що більшу частину цих пристроїв можна запустити працювати від акумулятора. Якщо ми позабираємо всі оці блоки живлення, в яких якби ка пе де доволі низьке, які перетворюють з двохсот двадцяти там, на дванадцять, двадцять чотири чи на п'ять вольт, ми позбавимося великої кількості втрат енергії і зможемо запустити оце все працювати навіть від павербанка. У мене про це є окреме відео, до речі, воно все працює. На одному павербанку у мене роутер з отаким конвертором оптичної пари пропрацювали біля шести годин, якби <laughs> до двадцять сім ват, от навіть зараз воно споживає, запустилося, камери відеоспостереження, все працює, інтернет, охоронка, все працює і споживає всього-навсього менше тридцяти ват. Заміряємо ще одного споживача, але без цього споживача, в принципі, можна обійтися, можна заварити собі каву там чи чайок зробити. Але дивимося, скільки вона споживає. По потужності, по характеристикам заявлено, що кавомашина споживає один і чотири кіловати, це максимально. Ну, десь приблизно так і є. тисяча двісті вісімдесят два кіловати вона бере, якби зараз прогрівається там водичка, коли буде робитись кава, там якісь двигуни працюють, все рухається, якби, ну, але один і вісім, якби, почало падати. Подивимося, що зараз, як стрибає тут у нас споживання, походу вже прогрілося. <laughs> Знову нагрівається, все змінюється, коротше. Ну от вона працює, але, повторюсь, без цього можна прожити. Це одразу у нас вимикається, якби, і стоїть осторонь, ніхто його не використовує. Як бачите, в моєму будинку, що теоретично, що практично порахувавши, виходить так, що потужність цього генератора, яка складає вісімсот п'ятдесят ват і дев'ятсот п'ятдесят ват на піку, просто вистачить з головою. Якщо ми говоримо про момент, коли ввімкнути ті прилади, які необхідні. Якщо говорити про той момент, коли вони всі вийшли на свої робочі потужності, то він буде працювати ледь не в половину своїх можливостей. Так і виходить, що мені його вистачає з головою і немає необхідності ганяти за якимись там суперпотужними там семи, десяти, двадцяти кіловатними генераторами, тому що день-два навіть на ньому можна прожити, не прасувати, не пилососити, хоча пилосос у мене акумуляторний, можна прибирати навіть, поставили на зарядку, він споживає не так багато, зарядили і пішли собі жити далі. Якби. Не, не знаю, не гріти бойлер, тому що в мене двохконтурний котел, який працює від газу і так далі. Звісно, якщо у вас споживачів більше, вони потужніші, то і розраховувати потрібно, купуючи генератор, саме на ту потужність, яку споживають ваші прилади, а не на якісь там абстрактні, ну, той сказав, що треба брати такий чи щось необхідне. Як бачите, я собі обрав, можна сказати, ідеальний варіант, якого мені вистачить для резервного живлення і для того, щоб працювати, дитині вчитися і нормально жити навіть тоді, коли світла не буде доволі довго. Це зараз давайте подивимося, підключимо його. Зараз світло є, енергію не виключили. Я відключу спеціально будинок, і оці всі споживачі, яких я вимірював на відео, я просто підключу водночас, просто ввімкну рубільник, нехай собі воно працює. Подивимося, заміряємо рівно за годину, скільки енергії вони зіжруть, скільки якби ватт нам потрібно на годину, скільки згенерує генератор і так далі. Пішли перевіряти. Для початку запускаємо генератор, нехай трішки прогріється.
І потім будемо ми все перевіряти. Грійся. Ну що ж, прогрівся генератор. Ставимо камеру, щоб спостерігати за тим, як на екранчику будуть за годину змінюватися показники роботи і параметри в цілому генератора. Запускаємо його через подовжувач, через те, що незручна розетка не дає можливості вставити туди ватметр. двісті двадцять дев'ять вольт. Ну от. Рівно, практично ніхто нікуди не скаче. Йдемо тепер підключати його до споживачів. Подивимося, що буде з напругою, коли все включиться. Запускаємо. Все запрацювало, трішки буркнув сам генератор. Пішли запускатись прилади. Поки що все добре. Напруга стала двісті тридцять чотири вольти і трішки починає стабілізуватися. Дивимось по споживачам. Зараз у нас мінімально сто десять ватт було, максимально сто шістдесят сім ватт при запуску. І тепер от сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, можливо, хтось там в будинку зараз включиться, чи котел, чи холодильники, наприклад. Треба піти перевірити, тому що іноді буває запускаються телевізори, їх треба повимикати, бо в режимі очікування вони якби е, вмикають екрани і цим самим споживають якби енергію. Коротше, запускаємо, залишаємо, нехай вимірює, подивимося через годину, от у нас є таймер, скільки будинок мій е, з'їсть енергії. Він, до речі, запускався з економ-режиму, якщо його вимкнути, от навіть ще більше е, оберти підіймає, тобто в економ-режимі він спокійно тягне двісті ватт, майже сто вісімдесят, перепад по обертам не дуже великий. Ну, слухайте самі. От і вся різниця, якби. Тому нехай працює, подивимося, що він нагенерує. Ну, власне, добігає до кінця година, все нормально працює, функціонує. В середньому такі значення були на екрані в процесі роботи генератора і споживачів в будинку. Погортаємо, подивимося мінімальні, максимальні значення. Отже, спожив за весь цей час мій будинок майже двісті ватт. <laughs> Небагато абсолютно. А далі, напруга двісті тридцять шість вольт, п'ятдесят герц частота, один сорок три, ну це у нас струм іде. Далі, мінімальне споживання було сто десять сто одинадцять ватт.
Максимально триста вісімдесят три майже вати. Це коли ми ввімкнули з дружиною десь через півгодини роботи обидва комп'ютери. Послідовно вона свій, потім я свій. І, ну, якби це якби призвело до того, що така потужність максимальна була. Але в середньому він працював от з такими показниками. Це холодильник, котел на обігрів води, якраз гарячої. На опалення він не вмикався, тому що, ну, якби на дворі потеплішало, і та температура, яка була в будинку, вона тримається й досі, чи жодного разу він не запустився, двадцять два градуси при цьому в будинку. Цей параметр, до речі, залежить від того, наскільки енергоефективний ваш будинок сам по собі. Тобто, якщо він там не утеплений абсолютно нічим, то, звісно, і витрата, якби частіше буде котел вмикатися, власне, і генератор буде жерти більше, потужніший потрібен буде. Ну, власне, отак воно працює. От двісті ват рівно за годину пройшло. І от хочеться запитати усіх тих експертів, мегаекспертів, енергетиків, які рекомендували там брати, треба потужніший, цей слабкий, він довго не виходить. Генератор для чого? Щоб що? Щоб викидати гроші на вітер, коли він працює, виробляє свої нещасні двісті чи триста ват? Треба брати трьохкіловатний в десять разів більше? Ха, цікаво у вас якби калькуляція, цікавий у вас підхід взагалі до якби, заощадження своїх коштів. Якби. Виробництво тих самих двохсот ват потужнішим генератором, так, воно коштує тих самих десь приблизно грошей. Фізика, якби, її, ну, якби нікуди не викреслиш. Але питання в тому, що в холосту, коли немає навантаження, той генератор, який більш потужніший, він, власне, на свою роботу, на обертання якби, двигуна, на обертання валу генератора, який в звичайному генераторі є важчий, більший, витрачає більше пального. У цьому, по-перше, конструкція маленька, він ефективний. По-друге, в нього є економ-режим, от він зараз на економ-режимі працює, свої двісті ват виробляє, якби, коли треба, він помурчить трішки, підніме оберти, якби, і потім збавляє їх. І цього достатньо абсолютно, якби, тобто ефективно, абсолютно практично безшумно. Я його в будинку не чую, мені доводилось вікно відкривати, щоб слухати, які там, чи є перепади там по обертам у нього, по звуку, чи ще щось подібне, коли вмикав навантаження. Самому цікаво, просто ходжу навколо нього, якби <laughs> перевіряю, як воно працює. От просто хочеться запитати, для чого? Щоб що? Щоб, ну, куди, якби, я краще за ці гроші, якби ті, що я зекономив на генераторі, мені його цього достатньо, як бачите, для мого будинку, якби, краще, ну, його, їх інвестую в щось інше, використаю там для чогось іншого. Там мені треба було б, наприклад, якщо брати інверторний не кіловат, а на два кіловати, це десь коштувало практично вдвічі дорожче, до сорока тисяч гривень доходять двохкіловатні, двох з половиною кіловатні інверторні генератори. Для чого? Ну, якщо цього достатньо. <laughs> Мережа, ну окей, через там дванадцять годин вімкнеться світло, я ввімкну, е, попрасуємо там одяг, чи пральну машинку, чи посудомийну ввімкнемо. Посуд помити можна, в мене котел виробляє шістдесят ват, споживає на обігрів води. Я можу помити один-два дні, коли не буде там суттєвої енергії в звичайній мийці. Все окей. Якби можна трішки себе якби потримати в якомусь економ-режимі. Для чого витрачати зайві кошти? Тобто от вам банально мій підхід взагалі до життя. Це те ж саме, що я по автомобілям розповідаю, що а, не купуйте там трьох-чотирьохлітрові двигуни, якщо ви катаєтеся по місту, вам і звичайного турбового буде абсолютно достатньо. Так само підхід і в усьому по житті має бути. І от коли ви будете купувати собі якийсь, до речі, пристрій, там, наприклад, котел чи, наприклад, холодильник будете міняти, в першу чергу задумайтесь про його енергоефективність і технології, які в ньому є, тому що ця штука, як бачите на моєму прикладі, допоможе вам, по-перше, з мінімальними затратами виживати в якісь моменти, коли немає електроенергії. По-друге, на далеку відстань, на довгі роки, енергоефективні прилади, той самий холодильник чи котел, які працюють ледь не постійно, це постійні споживачі в вашому будинку, наекономлять величезну купу грошей, набагато більше, ніж ви зекономите при їх купівлі. Тому якби такий підхід, я гадаю, має бути. І якщо вам такий реальний тест сподобався, реальні показники, а не просто там Іван вімкнув, завів, о, тихенько все працює, а далі що він з ним робить, незрозуміло. Отак я і планував його використовувати, отак і буду використовувати. Наступне відео вже буде про замір витрати пального. Порівняємо цей генератор на годину роботи, порівняємо звичайний генератор і побачимо, хто такий ефективніший, кого варто все-таки купувати. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, свої думки, коментарі лишайте внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!